Всім привіт! Мене звати Саша і це мій блог про життя у Канаді. Сьогодні я хочу вас запросити разом із нами до національного парку Банфф. Ми вирішили туди в пошуках різдвяного настрою, адже в Калгарі на Різдво було 5 градусів тепла, а сніг давно вже розтанув. Ми сподівалися, що ближче до гір снігу буде більше, але перший сніг ми побачили тільки тоді, коли вже заїхали в самі гори, наближаючись до міста Банфф. Впродовж усієї дороги навколо буяла справжня весна, на полях навіть паслися тварини, і це, звісно, не те, що ти очікуєш побачити у найхолоднішій провінції Канади посеред зими. Мені насправді ці пейзажі дуже нагадували нашу першу поїздку в гори із Калгарі, коли на початку травня ми вирішили прогулятися в горах. В місті вже було доволі спекотно, а в горах тоді ще все було замерзше, всі озера були покриті льодом, і це був дуже цікавий контраст. Але це було в травні, а зараз грудень, і навесні, звісно, більше такого очікуєш, ніж посеред зими. Ми сьогодні приїхали в Банфф. Це такий національний парк і невеличке гірське містечко в ньому. Я зазвичай не люблю сюди приїжджати, на це є декілька причин. Перша з них, по-перше, це дуже далеко від Калгарі, приблизно їхати 2 години. По-друге, в'їзд у цей парк коштує $11 з людини, і ти платиш з кожної людини, незалежно від того, це одна машина чи дві. В той час, як в інших парках, коли приїжджаєш, то платиш з однієї машини за в'їзд. Ну і третє, найжахливіше, це те, що тут ніколи немає паркінгу. Ми щойно витратили 30 хвилин на те, щоб знайти собі якийсь паркінг, десь стати. Він тут усюди платний, дорогий. Ну і взагалі тут дуже багато туристів завжди. От. А чому ми сюди приїхали все-таки? Мені розповіли, що це, в принципі, чи не єдине місце, де прикольні вогники залишилися після Різдва ще, то ми хочемо зараз в день трохи похайкати, на гору піднятися, подивитися на полонину, а потім подивитися на вогники в місті. Так, ми зараз йдемо на ось цей Tunnel Mountain Trail. Ось туди. Це весь час вгору. Я вже задихалась. Ух.
Наш маршрут вийшов дуже мальовничий, доволі простий. Втім, через те, що сніг на дорозі вже добре був втоптаний, було доволі слизько. Тому, аби не гепнутися на цих стежках, ми вдягали спеціальні шипи на взуття, вони допомагали нам триматися на поворотах і на крутих схилах. На цьому маршруті була купа людей, бо він один із найпростіших у цій місцевості. Ми почали підйом у другій половині дня, тому більшість із цих людей вже спускалися донизу. Ми ж на гору піднялися приблизно за одну годину, хоча і зупинялися 100-500 разів, аби помилуватися краєвидами, адже з одного боку видно Банф і, в принципі, всю долину Банфа, а на іншу сторону видно полонину і величезні гори за нею. Цікавий факт, ця гора, на яку ми піднімалися, вона одна з найменших гір у національному парку Банф, але завдяки своїй центральній локації і легкому доступу вона є улюбленою серед туристів і місцевих жителів. Також на вершині гори на інформаційній табличці згадується про місцеву жительку, яка протягом 25 років піднялася на цю гору близько 4000 разів. Ще із цікавого, це що свою назву гора отримала через те, що в ній хотіли зробити тунель, коли прокладали залізницю у кінці 19 століття. Втім, до діла так і не дійшло, в принципі, як і багато в чому в Канаді. Ми це зробили. Oh my God. Я вся червона, мокра. Фух. Дивлячись на те, що показувало, що тут у Банфі буде -5, відчуватися як -10. І я так вдяглася, не дуже жарко, але було капець як жарко, тому що сонечко ще було. Але зараз воно вже заходить і має бути гарний вид на місто. Дуже гарне світло зараз, але воно лише через те, що ми знаходимося на горі. І з-за іншої гори теж сонце світить. А на саме місто вже падає тінь від тієї гори. І вже не дуже гарно, як я очікувала, але все одно класно, що ми сюди піднялися. Ух, було важко, але ми це зробили.
Як виявилося пізніше, під самою гіркою є паркінг, він невеличкий, але найголовніше, він безкоштовний. Після того, як ми спустилися і трохи перекусили в машині, ми пішли дивитися на вогники міста. Якраз уже була п'ята вечора і на місто опускалася ніч. Втім, на головній вулиці, як виявилося, не так уже й багато вогнів. Здавалося, ніби місто, в принципі, як і в Калгарі, не дуже запарювалося цими вогниками, а найбільші і найкращі вогники висіли на різних закладах та на готелях, які знаходилися вздовж вулиці. Тож разом із сотнями інших охочих продовжити різдвяний настрій ми ходили цією вулицею і любувалися вітринами, поки не втомилися і не поїхали додому.